Це продовження попереднього відео. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Сказав, що голова тут ще не запрацювала, тому що слон сім, тура сім, тура вісім дуже легко. Щось з концентрацією уваги погано, можливо, через хворобу, не знаю. Так, ну тут доволі легко білі виграють. Вилка, кінь де три, там тура аш сім виграє кінь де три, вилка, ми це вирішили. Тут тура де вісім, король же сім, слон де чотири теж доволі легко. Ферзь аш сім, еф сім, поєднання пішака та ферзя на полі еф сім класичне. Добре, друзі, ну розім'ялися і будемо, як я і казав, грати. Розминка вийшла невдалою. Ганьба просто за цю розминку. сорок два це провал і погано. Не можна все списувати лише на, е, <coughs> на те, що, е, на те, що мишкою там незручно. І погано вирішив. Я мишкою і шістдесят вибивав багато разів, тому тільки на, на мишку це не можна списувати, треба краще грати. Так, добре, друзі. Добре, друзі, а ми продовжуємо нашу, наше награвання і будемо зараз спочатку перевіримо, як дебюти підтягнув Майкл. І по чотири хвилинки ми граємо. Якщо він грає, в нас такі правила умовні, грає дебют добре, е, товариська гра. Якщо він грає дебют добре, то я потрапляю в якісь пастки, ще даю якісь бонуси і даю йому шанс виграти. Якщо дебют не вивчив, ну, добиваю відразу, як подивіться відео на каналі. Наприклад, я провів дуже яскраву контратаку проти Гамбіта Еванса. І так, чомусь не приймає виклик. <clears throat> Чомусь не приймає виклик. Так, друзі. Дуже болить голова. Думав навіть відмінити, відмінити все, все. І... Але <coughs> написав Майклу. Are you ready? Але провів заняття сьогодні о сьомій годині. І зараз працюю. Але стан щось дуже жахливий. Так, чомусь не приймає виклик. Так, друзі. Ну що, пішов нарешті, я вже дивився в скайпі, що та як. Ну, давайте Е п'ять перевіримо, що тут підтягнули знання Філідора чи ні. Бо були проблемки.
Давайте слон е сім поганий хід зробимо. Тут де потрібно бити. Ми вже грали це, я не вспіг, не встиг прокоментувати, відправити Майклу роботу над помилками, але це все він дивився на онлайн-заняттях зі своїм тренером, з моєю дружиною. Де є, я казав, найгірше рішення, тепер ферзь де п'ять, в білих зайва фігура. Першу я таку партію виграв, коли був другим розрядом у дорослого дядька, е, теж другорозрядника. А потім я якось виграв навіть таку партію, не пам'ятаю, я був майстер міжнародний чи гросмейстер, ну не виграє ферзь де п'ять просто Майкл. Тоді тут нічого не буде цікавого, будемо добивати. Ферзь де п'ять виграє фігуру, кінь а шість, слон а шість і так далі. Не зробив роботу над помилками, на жаль, він. Так ось я виграв у міжнародного майстра, розповідав про той випадок. Скоріш за все, людина злякалася йти грати проти моїх небезпечних схем там в сицилійці чи ще десь. І вирішив так відстоятися в дебюті. Я думаю, а там десь закрутить боротьбу, але з дебюта вийшов без фігури, тому на шостому ході здався. Буває і таке. Тобто, навіть якщо ви граєте з дуже потужними шахістами, будьте готові до того, що вони будуть помилятися. Ну, тут ми просто подивимось, як Майкл е- час е- контролює, я теж це коментую потім. Е- при аналізі ігор я звертаю увагу на ось кожний хід, скільки секунд було витрачено, і чи потрібно було над цим ходом стільки мислити, і так далі. Це дуже-дуже корисна робота. Ну, в принципі, ця партія вже в шаховому плані не так для нас цікава. Тут боротьба йде, звичайно, коней хочеться ставити на поля, ось, які контролюють пішак е п'ять. Це може бути поле еф чотири, де чотири. Супернику, так він ще зіванув просто. Супернику, відповідно, треба було конями думати про поле еф п'ять, бо поле де п'ять вже під контролем мого пішака. Ну і в цій партії я, можливо, навіть виграю, друзі, ось так вам скажу. Голова, чесно кажучи, взагалі не працює. На жаль, Майкл самостійно роботу над помилками не зробив, тому вся надія лише на те, що я швидко це зроблю, і він нарешті вивчить ці варіанти. Так, поки з захистом Філідора не дуже. Хоча на його рівні час від часу так грають. Ну, ось це ми бачимо. Стільки замислитися, це, звичайно, нелогічно. Я спеціально відходжу конем на еф шість, можливо, я е чотири піду. Це такий, це така суто пасточка, так? Він хоче конем на еф п'ять. А, можна піти просто кінь це п'ять, а можна е чотири підкрутити. Кінь е чотири, кінь е чотири і що? І нічого не, не, не підкручується. Якісь підкрутки такі дивні.
Якісь дивні в мене підкрутки. Ну, тоді підемо кінь це п'ять. Можливо, я так відійшов на еф шість, суто перевірити, зіване він е чотири чи ні. Тут у мене, знаєте, яка проблема? Я втратив е- зацікавленість у грі. Я бачу, що слон на бе чотири хоче піти, але не можу зрозуміти як. Е- для того, щоб ви робили гарні ходи, для того, щоб ваша гра не була огидною, друзі, і моя гра, всіх гра, щоб не була огидною, то потрібно не втрачати мотивацію. Так? В даному випадку е, я відчуваю, що в мене якось мотивація втрачена. жэ шість, якось воно виглядає так. Тобто мені перестало бути цікаво, і в таких моментах може бути помилки. Кінь е два жахливий хід, на слона шість типова дія, звичайно. Він хоче слона в чотири піти, і що воно дасть? А, ну а мінятися яка ідея? Яка ідея слабкості? У мене прохідні пішаки, зайві пішаки. Нелогічно. Давайте аш п'ять, щоб вже чотири не пішов. Якраз учора з сином дивилася партію Карпов-Каспаров з матчу за звання чемпіону світу, і там аж хід аш п'ять теж була обмежувальною дією відходу жэ чотири. Це класичні дії. Давайте король жэ сім, зміцнимо позицію. Слон жэ п'ять, боятися не, нема чого. Я можу, якщо щось, піти і тура еф вісім. Так і піду, до речі. Щоб кінь де п'ять мати ідейку. Спрощення. Ну, в принципі, не дуже тут цікаво. Зараз бе три, ще кінь бе два. Це типово бе три, ходять дев'яносто дев'ять відсотків людей. Ставимо обставочки. Ні. Майкл не захотів ходити бе три. Ну, тоді відійдемо просто. Розміни спрощують позицію. Так, ну, погана гра, що тут казати, за білих. Друзі, в дебюті повинні були виграти фігуру. Для цього потрібно, по-перше, вірити в свої сили, а по-друге, вивчати дебюти. В принципі, в своїх книжках я про це доволі детально розповідаю. Займайтеся шахами вірно і грайте сильні партії.